чотирнадцятого жовтня біля пам'ятнику Шевченка в Києві українські патріоти зібралися, щоб відзначити сімдесят першу річницю від дня створення Української повстанської армії. Активісти приїхали з усіх регіонів України. В руках вони тримають плакати з патріотичними гаслами, а також партійні та державні прапори. Серед свободівських прихильників з інших регіонів України більш за всіх виділився Крим, приславши делегацію севастопольських козаків, з якими столиці вдалося поспілкуватися. Вони не тільки розповіли, що для них означає це свято, а й сказали кілька напутніх слів підростаючому поколінню. А що для вас е, означає це, це свято?
Бачите, чим є? Це для нас свято. Козацьке свято. І святи Покрови. Козаки завжди відсвяткували Покрову. Це було для них, казав, матір Бога, вона накривала козаків. І вони завжди були в поході з нею. Це була їхня мама. І оце свято для нас дуже важливе. Найбільше свято, сказати, всіх релігійних свят, це, це і День УПА, теж саме вони заснували якраз День козацтва, заснувалася Українська повстанська армія. Це теж свято. Армії нашої, я би сказав, і козацтва.
А що ви можете сказати підростаючому поколінню українців?
Бути гідними своєї рідної землі, оберігати її, любити і бути козаками, а не яничарами.
Добре, дякую.
Насамперед потрібно любити свою культуру, поважати її. І сьогоднішній день, День українського козацтва, День армії УПА, легендарної славної армії УПА. У в цей день ми ще раз можемо ствердити українську національну ідею і показати всім тим, хто хоче штучно насадити нам свою культуру, що ми є, ми живі і ми не допустимо ніякої окупації, в тому числі і духовної.
сімдесят перша річниця від дня створення УПА в цілому пройшла мирно, але все ж таки не обійшлося і без провокацій. Націоналісти палили комуністичні прапори і прапори партії регіонів, а прихильники комуністичної партії біля пам'ятника Леніну спалили червоно-чорний прапор. Також було зафіксовано декілька бійок між представниками протилежних таборів, але їх швидко локалізували правоохоронці. Загалом на марш боротьби, по даним різних джерел, вийшло від семи до п'ятнадцяти тисяч людей, а на концерт, який розпочався ввечері на Михайлівській площі, прийшло близько тридцяти тисяч слухачів.